Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Osram, модель O T I тисяча. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться невеличка інструкція. І ось так запакований компресор, фірмовий чохол. Дуже зручно, невеличкий, компактний по розмірах. В комплекті є гумові рукавички, чотири ковпачки на е, колеса додаткові, також додатковий запобіжник і сам компресор. Компресор повністю пластиковий. На передній панелі великий дисплей є, кнопка вимкнення ліхтаря збоку знаходиться, і також основна кнопка вімкнення компресора. Потужність компресора заявлена сто вісімдесят ват, максимальний тиск п'ять і п'ять атмосфер може видати даний компресор. Шланг для накачування ось так ховається в нішу. Є кнопка для того, щоб стравити повітря. Довжина шлангу сімдесят сантиметрів. Ось так у нас кріпиться дріт живлення з прикурювачем. Під'єднується до прикурювача живлення, живлення дванадцять вольт. І також бачимо додаткові насадки і голку для накачування. Ось таким чином дістається дріт живлення. Дріт живлення довжиною три метри. І ось таким чином він скручується. Дуже зручно, що компактний, І все ось так продумано. Зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт даний компресор і е, послухаємо, як буде працювати. Під'єднали живлення дванадцять вольт. Е, в даному компресорі функція автостоп є. Е, для того, щоб виставити функцію автостопу, нам потрібно вибрати одиниці вимірювання. Е, давайте бари, вони максимально приближені до атмосфер. І виставляєте максимальний тиск два і два бара. І тепер можемо вимкнути компресор. До два і два докачує компресор, і він повинен зупинитися. Ось таким чином спрацьовує автостоп. Доволі потужний потік повітря видає даний компресор, не дивлячись на свої розміри. Ну, потужність, як я вже сказав, сто вісімдесят ватт даного компресора. Ось так вмикається ліхтар, працює, що також дуже зручно.